Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Запрошуємо разом з нами пограти і всі математичні задачки розгадати. А для того, щоб правильну відповідь надати, послухайте віршик, поставте відео на паузу і порахуйте, а потім продовжуйте далі. Руку вгору піднесіть і почнемо всі лічить, скільки пальців на руці. Хором скажемо усі. Вірно, п'ять. Шість малят дошкільнят стали струнко в один ряд. Підійшов до них Тарас. Скільки разом стало нас? Сім. Мчать на самокатах четверо малят. Троє з них дівчата. Скільки ж тут хлоп'ят? Один. На травиці біля хати метушаться цуценята. Двоє білих, наче сніг, троє чорних, скільки всіх? П'ять. Ось листок та ще листок. Просте завдання, діти, ці листочки полічити. Два. Троє каченят і двійко курчат вийшли вранці рано погуляти. Скільки всього їх, давай рахувати. П'ять. Три веселі киці грались на травиці. Рижик теж до них прибіг. Скільки кошенят усіх? Чотири. Каже мати квочка, в мене два синочка та чотири дочки. Скільки ж діток у квочки? Шість. Скачуть жабки, ква-ква-ква. Ой, яка м'яка трава. Тут п'ять жабок, а там дві. Скільки жабок у траві? Вірно, сім. П'ять метеликів літають і на квіточки сідають. Прилетів іще один, сів на квіточку і він. Полічи пошвидше всіх цих метеликів прутких. Так, шість. Сидів хлопчик біля річки. Він спіймав аж три плотвички. Кошенята одну вкрали. Скільки рибок в нього стало?
Дві. Даша п'ять яблук купила, по дорозі одне загубила. Скільки принесла до хати, щоб гостей пригощати? Чотири. Хлопчик, ти чому такий сердитий? Слив не можу полічити. П'ять було, а дві я з'їв. Скільки мамі залишив? Три. Ви, малята, молодці, гарно все порахували і задачки порішали. До нових зустрічей!